Сьогодні у роботі Lincoln M K з такими пошкодженнями на бампері. Треба припаяти на місце бампер, зробити його демонтаж, прибрати рижики на капоті та його перефарбувати. Робота по бамперу вже готова, всі кусочки відремонтовані, повернуті на свої місця, кріплення зроблені, пайка двохстороння, все виготовлено, всі рижики на капоті вже прибрані. І ось так виглядає бампер на авто.